Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як затримка менструації. Це одна з найчастіших скарг, з якою, з якою приходять до лікаря-гінеколога всі пацієнтки. Як правило, ці пацієнтки бояться двох станів – вагітності та онкологічного процесу. А відразу хочу зробити ремарку і сказати, що затримка менструації не є характерною ознакою онкології органів малого тазу, тобто матки та яєчників, тому тут не потрібно хвилюватись. Отож, найчастіші причини затримки менструації – це, звичайно, вагітність, яка може бути як маткова, так і позаматкова. І тут обов'язково потрібна консультація гінеколога та ультразвукове обстеження. Далі, це функціональні кісти яєчників, такі як кіста жовтого тіла та фолікулярна кіста, які не потребують лікування. Після місячних вони зникають, як правило, самостійно, але вони можуть затримувати менструацію. Підвищення чоловічих статевих гормонів та пролактину. Підвищення чоловічих статевих гормонів – стан, який більш характерний для підліткового та молодого віку, який, звичайно, буде при синдромі полікістозних яєчників в будь-якому віці, тому що цей синдром є пожиттєвим. І також буде виражена затримка менструації та інші симптоми. Дефіцит маси тіла. Обов'язково такий виражений дефіцит, скажімо, він буде причиною затримки менструації. Чому? Тому що жіночі статеві гормони виробляються не тільки в яєчниках, а в підшкірно-жировій клітковині. Тому мало П Ж К і, звичайно, не вистачає естрогенів, немає менструації. А стан, який також більш характерний для підлітків, які дуже часто приходять навіть з анорексією. Лікування, звичайно, одне – це нормалізація ваги. А сюди ж ми віднесемо схуднення навіть п'ять відсотків від вихідної ваги за місяць, якщо пацієнтка їх скинуть, уже може бути причиною затримки менструації. Окремо можемо сказати про стресову ситуацію, яка як ніколи характерна на сьогоднішній момент. На початку ситуації, яка склалася в нашій країні в дві тисячі двадцять другому році, наші пацієнтки звертались дуже часто зі скаргами на відсутність менструації, тому що підвищуються всі стресові гормони, пролактин, той же, чоловічі статеві гормони, і блокують овуляцію, блокують наростання ендометрії, як наслідок немає менструації. Дуже рідко, але бувають такі стани, як зарощення каналу шийки матки. Такий стан буває після лікувань на шийці матки, дисплазій, передпухлинних процесів.
Як правило, радіохвильовим методом або більш таким глибоким методом конізації видаляється частина шийки матки, і потім при заживленні цей канал шийки матки зростається. Так, ем, прийом деяких медикаментів. Так, це також актуально. А зараз дуже пацієнтів багато приймають антидепресанти. І от деякі антидепресанти дійсно підвищують рівень пролактину і, звичайно, буде пролактин блокує овуляцію і блокує менструацію. Ну, ось такі основні причини затримки менструації, але яка, звісно, із них є причиною вашої затримки менструації, може сказати тільки лікар після консультації та ультразвукового обстеження.